Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму більш таким із середнім терміном достигання. Це одна, мабуть, із таких самих пізніх гібридних форм на моєму винограднику. Це Пам'яті Смольнікова. На даний час вона вже майже готова, де менші гроночки вже, е, можна зрізати, де більші ще трішечки потрібно повисіти. Ну, я думаю, ще якусь недільку, днів десять і все тут зріжеться. Е, як завжди, ця гібридна форма з дуже шикарним, чудовим врожаєм. Дивіться, які чудові грони. Грони в нього такі від кілограм і до двох. Е, деякі грони досягали і, е, два сімсот, два вісімсот. Ну, а так дуже чудова врожайна гібридна форма. Е, гронки равномірні, ягодка шикарна. Ось дивіться, гронка така кілограма під два, дуже важка. Ось дивіться, яка чудова ягідка, красива, така, е, трошечки видовжена ягідка. Ось дивіться, яка гроночка. Просто ягідка в ягідку, просто красива, шикарна гібридна форма. Е, тут, е, з таким, ну, переливом, з невеличким таким загарчиком на сонечку, з розовиночкою бере на сонці. Ну, шикарна гібридна форма, дивіться, і ось які грони і на тій стороні. Ну, ось це у нас одна сторона шпалери, тут десь до десяти грон. Зараз перейдемо на іншу сторону. І на другій стороні, дивіться, які чудові гроночки, всі равномірні, все чудово, шикарно. Ягідка в ягідку, дивіться, ось дві які красиві гроночки. Так що врожайність цієї гібридної форми, як завжди, на, на висоті. Дуже врожайна, ну, з таким більш середнім терміном. Ну, в цьому році я залишив, коли ми нормували, хто бачив відео, тому тут залишено через пагін. Один пагін з гронкою, один без. Один з гронкою, один без. Ось. Тому в цьому році я його пронормував, тому що бачу, що затримка, а він більш такого середнього терміну. І при нагрузці тут десь до двадцяти гронок, чи двадцять одна, чи двадцять дві, він на даний час уже майже достиг. А якщо рік без, е, всяких затримок, то він достигає десь на, е, середину вересня, десь п'ятнадцяте-двадцяте, ну це в нашому регіоні. Ну а форма дуже врожайна, дуже чудова. І з року в рік ця гібридна форма, я повторюсь, е, що вона видає шикарні результати. Можете подивитись відео минулих років, що не рік, то вона завжди, ну, в гіпернагрузці, грубо говоря. Її потрібно розгружати, тому що вона зав'язує по дві-три ось таких чудових, здорових гроночки. Але в нашому регіоні вона більш середнього терміну, тому по дві грони вона просто не витягне. Тому я залишаємо по одній, якщо чудовий рік без затримок, то вона витягує і весь врожай, було витягувало й до тридцяти-тридцяти п'яти е, гронок, коли нема затримки. Ну, в цьому році ж говорю, десь залишив двадцять грон, ну, грони всі такі від кілограма і більше. Саме максимальне гроно було на цій десь під три кілограма. Там два дев'ятсот з чим-то, до трьох кілограм було гроно на гібридній формі Пам'яті Смольнікова. Гронка, е, вибачаюсь, ягідка тут десь середнього розміру, така в районі десь десять-дванадцять грамів. Ну, зараз ми зріжемо це, подивимося ще ягідку на вагах. Ну, зато всі ягодки рівномірні, чудові. І що хочеться ще додати, що ця гібридна форма дуже хорошо висить на кущеві, може зберігатися і місяць. Жодної ягодки ніколи я тріснутої не наблюдав. Дивіться, тринадцять і п'ять, дванадцять і сім, ось одинадцять і чотири і дванадцять. Від дванадцяти десь така до чотирнадцяти, ну, можливо, де трішки менші є ягодки, там і десять грам, ну а так всі, всі ягодки равномірні. Ягідка така м'ясисто-соковита, як, як бачите, і сок, і ето, шкірочка взагалі не відчувається, така чудова гібридна форма, все з'їдається в неї. Зараз скуштую на даний момент. Уже съїдобна. Ну, це ми зрізали верхні ягодки. Ну, тому я повторю, що де менші вже будемо виборочно знімати, де більші ще, я думаю, з недільку, днів десять, вони підтягнуться і все також буде, буде зрізано. Так що ось така гібридна форма, не новинка, але завжди вона стабільна і цікава. Були роки, що я цю гібридну форму зберігав для себе, для такого споживання, щоб продлити, але вона долежала десь до першого січня, десь до Нового року вона, вона долежала. Довше ні, а так десь місяць-два вона може полежати. Якщо її зрізати в ящик, в один слой положить, вона чудово лежить, тому що ягідки завжди в неї всі цілі. Ніколи я не бачив ні тріску, ні загнивання, ні нічого. Ну це максимум десь там чи горобці, чи що, якийсь вред ягодку розкусять, повредять. А так ос я теж ніколи на цій гібридній формі не бачив. Ну, після того максимум, якщо горобець розклює, там перелітають. А так, а так хороша гібридна форма. Середнім терміном на моєму участку, мабуть, одна із таких із пізніх термінів, але завжди також вона достигає, ще не було жодного року, що вона не достигла. В минулому році була трішечки затримка, вона витягнула, але, але вже так десь на е, початок жовтня вона, перві зрізки були десь до середини жовтня вона то зрізалась потихеньку, але минулий рік був дуже важкий і затримка в нашому регіоні на Полтавщині була більше трьох неділь, а можливо і до місяця. Тому з такою затримкою. І, і повторюю, що не знаючись, думав, що рік буде хороший. Минулий рік я її підгрузив при, як завжди, хорошій нагрузці, там під тридцять грон. І з такою затримкою не очікував, то вона витягла так, з трудом, можна сказати. Ну, в цьому році вона йде поки що все, все чудово, все, все хорошо. Так що ось така гібридна форма Пам'яті Смольнікова. Дивіться, чудово, що не гроночка, то, то все, все клас. Приємний колір, такі гроночки, така чудова ягідка на базарі просто, просто не затримується. Шикарна, равномірна, як повісиш, вона дуже, дуже хорошо на прилавку себе показує, тому, ну, хороша гібридна форма з середнім терміном достигання. Ну, будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона показує вас, чи задоволені ви цією гібридною формою, які сроки вона видає у ваших регіонах, щоб люди бачили і орієнтувалися. Ну, а ми будемо завершувати. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.